І знову ротація у 704-му полку радіаційного, хімічного, біологічного захисту. У зону АТО вирушила чергова спеціалізована і підготовлена група військовослужбовців для виконання поставлених завдань. Димове прикриття наших військ та аерозольне маскування місцевості з метою введення в оману противника. З напутнім словом до підлеглих звернувся командир частини полковник Василь Пугін.
Товариші офіцери, прапорщики, солдати, сержанти, шановні рідні, сьогодні черговий раз ми відправляємо наших побратимів на виконання бойового завдання на східні терени нашої держави. Побажати хочеться їм в дану мить, ну, перше, це виконати завдання, проявивши при цьому розумну ініціативу. І саме найголовніше завдання – це повернутися в наші домівки, в наш колектив живими і неушкодженими. Ну, напередодні Великодніх свят, так, акція в місті вже проходить, і все, що належить християнам в свято Великодня, буде також у наших хлопців в східних областях України. Час спливає, бачите, що тиждень тому прибула до нас 16-та рота, виконавши свій обов'язок по захисту нашої держави. Згідно указу президента, вони планово звільняться, але війна продовжується, і ми маємо виконувати цей обов'язок перед нашою державою. Рівняйсь! Струнко, вільно, для привітання розійдись.
Ми бажаємо хлопцям здоров'я, мужності, відваги та мирного неба над головою.